Росія знову атакувала Україну в ніч з 17 на 18 травня. Окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загалом випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Із літаків стратегічної авіації випущено 22 крилаті ракети Х-101 та Х-555. Із кораблів у Чорному морі 6 крилатих ракет «Калібр», а також дві крилаті ракети «Іскандер-К» із наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів. Сили протиповітряної оборони знищили 29 крилатих ракет. На Київщині внаслідок падіння уламків є пошкодження декількох приватних будівель. Є влучання в об'єкт інфраструктури Хмельницького району. Також окупанти влучили в промислову інфраструктуру Одеського району. Одна людина загинула, двох поранено.